Нова трансформаторна підстанція з'явилась у мікрорайоні Корея. Її встановлення з нетерпінням очікували мешканці будинків по вулицях Добролюбова, Салтикова-Щедріна та Арабея. Попередня щитова вже відслужила свій термін, тож часто горіла та вимикалась.
Скарги на роботу трансформаторної підстанції, що по вулиці Добролюбова, надходили постійно, говорить директор Вінницьких міських електромереж Віталій Ковальчук. Люди нарікали на стрибки напруги та на відключення світла при незначних поривах вітру. Окрім нової щитової, у мікрорайоні Корея замінено два з половиною кілометри повітряної лінії нуль цілих чотири десятих кіловати та майже кілометр десятикіловатної лінії.
Затрачено сюди майже біля двох з половиною мільйонів гривень. О, замінено два і чотири десятих кілометра ліній нуль чотири кіловольта і дев'ятсот метрів лінії десять кіловольт. Що ще нам дало? Ви бачите, от підстанція стоїть, кабельна лінія десять кіловольт виходить на одну сторону, на іншу. Ми можемо цей об'єкт, якщо пошкоджується лінія з цієї сторони, якщо дивитися справа, то ми можемо заживити з іншої сторони. Тобто зарезервували цю підстанцію.
Ознайомившись з роботою підстанції, очільник міста Володимир Гройсман зазначив, що така модернізація дасть можливість підвищити якість послуг з електропостачання у місті, а також унеможливить несанкціоноване споживання електроенергії.
Якщо ми мали п'ять років назад сотні кабелів, які були виведені з ладу, сотні аварійних кілометрів повітряних ліній, які буквально при коливаннях вітру, невеликих коливаннях вітру виходили з ладу і відключали цілі мікрорайони. Слава Богу, ми цю ситуацію виправили. Є ще больові точки в різних мікрорайонах, особливо це стосується приватного сектору, де є відключення, але їх вже десятки в десятки разів менше.
Задоволені проведеними роботами і мешканці довколишніх будинків.
Після війни були трансформатори поставлені. Це ж все було таке старе. І опори, і провода, і все було дуже-дуже старе. А тепер, звісно, поміняли. Це ж взагалі для людей красота. Така красота, що взагалі і світло є, і не виключається так, і не горить, і не вибиває нічого.
До кінця дві тисячі одинадцятого року вінницькі енергетики мають замінити шістнадцять кілометрів повітряних ліній електропередач. Загальна вартість робіт становить близько восьми мільйонів гривень.